Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Друзі, дивіться, вчора знімала відео, було менше снігу, а сьогодні ще дужче навалило, насипало. Ось. Вчора отут я прочистила, поклала була зерно для пташечок. Сьогодні, дивіться, ще скільки випало. Ось. Тобто, он наш сніг. Ось, добре видно на тому, яка висота снігу. <laughs> Отаке. Дивіться, друзі, скільки снігу насипало у нас. Дивіться, друзі, що робиться. Гляньте. Вчора знімала одне відео, показувала вам. А оце сьогодні. У нас немає світла, порвало провода, оце все поналипало, отак як на шнурки, оце так само десь на провода поналипало. Світла не стало ще з вечора. От потім вранці дали, воно щось вибивало, тільки включать, воно знову вибиває. І вже півдня теж не було світла, потім знову включили, знову щось вибило. Ну, видно, десь порвало провода, щось ремонтують. Можливо, навіть які дерева де поламало, не знаю. Ну, бачите, яке все снігом засипало. Десь трактор гуде. Мабуть, дорогу чистить. Оце шнурки, на яких чіпляю одяг. Дивіться, щоб ви розуміли, ось моя рука, он, яка товщиною, скільки налипло, скільки снігу насипало. О, машину задуло, замело повністю. <laughs> Он, видно на вмивальнику скільки снігу. Вон. Вон, дивіться, які Карпати, красиві гори, гляньте.
О, яка краса!
Снігу щодня більше і більше. Я не знаю, чого очікувати завтра. Як нам прокопати ту канаву, щоб провести воду? Я навіть не знаю. Але сподіваюся, що цей сніг розтане.
Ось вчора гойдалку зсувала сніг, а тепер знов скільки засипало на гойдалку. А під гойдалкою он травичку видно, як не дивно. Там щось не западало. А це Рудик знову вибіг за мною і біжить по снігу. Рудик! Рудичок, ти куди йдеш, малесенький наш? Рудичок, ну і куди ти біжиш, маненький? Ходи до хати, рибочко наша, ходи. Ти ж бач, який сніг, куди ж ти вибіг? Ходи, мацьопкий, ходи. Ходи, бусинка там сидить в котунайзері залізла. Біжи ти, біжи. Дивіться, на сливах скільки насипало. Гляньте. Криниця засніжена. Он, які гарні дерева. Дивіться, що на даху робиться, скільки снігу. Хоч би дах наш старенький не проломило. Ось. Дивіться, скільки на сливці снігу. Он. Зараз пообтрушую його, тому що пообтрушую його, тому що може й сливку поламати. Ой! За комір снігу. А! <laughs> Холодний! За комір нападало снігу. Вау, як гарно, друзі! Подивіться, яка краса! Все засніжене. Дивіться, яка красота. Гляньте, які засніжені дерева. Вау, дерева всі білі.
Опадає вже, осипається, сніг летить. А ось дивіться, гляньте. Кущі повністю замело, засипало. Подивіться, що робиться, гляньте. Он. Дивіться, яка красота. Ой, яка краса. А це навалило снігу. Друзі, подивіться, яка краса. Гляньте лише. Неймовірна краса. Оце дійсно отак картини малюють з отакого. Ось, гляньте. Наскільки гарно все, наскільки гарно. Дуже-дуже гарно. Річечка тече. Тут все засніжене, наскільки красиво, подивіться. Сніг опадає вже. Вже сніг осипається з дерев, опадає. Хоч помахай моїм підписникам.
Наша внучечка Настя.
Глазенок не, хва... О, не хватає. Тетя Маша приделає.
То треба там було ті вуглі такі з того, з грубки взяти, поставити, щоб очі були.
От доделаєте йому по чечі. Буде сидіти. Звать його Василій.
Ой, дивись, не впади, бо дуже позадувало.
До нас приїжджали діти, але вони довго не були. Зранку приїхали, пару годин побули і вже зібралися їхати додому. Тому що снігом позадувало, автобуси мало їздять.
Ось отака дорога в нас. Отак ідемо.
Ось провожаємо їх на електричку.
Ірочка.
Сніг хрустить, так під ногами вкусно.
Ага.
Я хлюпну.
Ось так. У грубці горить, тепленько. О, бачите. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».